Кузня майбутніх чемпіонів. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня IvanoFrankivsk став справжньою столицею вільної боротьби. Місто приймало чотирнадцятий за ліком всеукраїнський турнір серед юнаків вікових категорій Ю тринадцять та Ю сімнадцять. У змаганнях взяли участь понад двісті спортсменів із різних регіонів України – від Одещини до Харківщини, від Києва до Буковини. Боротьба точилася за кожну секунду і кожен бал. І саме тому напруга робить подібні події кузнею майбутніх чемпіонів.
Ці змагання є підсумком цілого трену... всіх тренувань за цей рік, то на цей турнір я хочу відборотися якнайкраще, показати свій результат. Підготовка почалася з початку червня, але підготовчий процес був весь час.
І цьогоріч турнір підтвердив, навіть серед борців у наймолодших категоріях високий рівень техніки, витримки та волі до перемоги.
Найбільшу увагу я ставлю на свою техніку і швидкість і відробляю ці, це мої сильні сторони, і я їх розвиваю.
Особливу гордість турнір приніс господарям. Прикарпатські борці у загальному підсумку показали один з найкращих результатів. У категорії Ю тринадцять вони вибороли чотири золоті, три срібні та шість бронзових медалей. А у старшій категорії Ю сімнадцять ще два золота і чотири бронзові нагороди. А відтак це не просто перемоги, а свідчення потужної школи боротьби, що зростає на Прикарпатті. Змагання були присвячені ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України. Загалом турнір вже давно став знаковою подією у спортивному житті регіону.
По-перше, ветеранів підтримати важливо, щоб бо спорт же ж така річ, що поки ти можеш щось, ну, в принципі, як і армія, то ти комусь потрібний. А коли вже не можеш, то вже починається, ти ж нікому не потрібний, виходить. А тут те, що їх, як би кажуть, віддають шану молодь, тому, тому що молодь виросла на всіх цих наших ветеранах. Коли я починав займатися, IvanoFrankivsk не було таких досягнень, як зараз, що е, два рази вже виграли Кубок України.
Зрештою, Роман Моторик переконаний, що такі турніри дуже важливі для молодого покоління, яке прагне стати чемпіонами.
Для дітей, як би там не було, <clears throat> в будь-якому виді діяльності людини, щоб досягти якихось успіхів на світовій арені, це потребує ж неймовірних зусиль, правильно ж? І, і праці, і здібностей, і так далі. Тому коли в нас є така молодь, то і наші друзі, і наші вороги бачать, що ми переможемо.
Додамо, що традиційні змагання з вільної боротьби відбулися за підтримки меценатів та спортивної борцівської спільноти.
Про важливість всеукраїнського турніру в Івано-Франківську, високий рівень вільної боротьби на Прикарпатті та останні досягнення молоді в програмі «Час спорту» розповів в інтерв'ю перший віцепрезидент Асоціації спортивної боротьби України та президент Федерації вільної боротьби Івано-Франківської області Едуард Прощук.
Цей турнір у нас традиційний, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України. Вікова категорія основна – це Ю сімнадцять, всі вікові категорії. По результатах сьогоднішнього турніру буде сформований склад збірної України, яка буде представлена на чемпіонаті світу. Всіх куточків країни приїхали учасники, тому що це відбірковий захід, відповідно, хто має сили, бажання і можливості, з'їхались і вияснять сьогодні, хто достойний представляти нашу країну на міжнародній арені. Також в віковій категорії Ю тринадцять декілька маленьких, скажімо так, категорій, де наші юні спортсмени будуть пробувати свої сили. Для когось це будуть перші змагання, є вже і достатньо, скажімо так, досвідчені юні спортсмени. Теж буде цікаво, це не є відбірковим заходом для них, але це черговий досвід. Основною концепцією проведення наших змагань є вшанування наших ветеранів боротьби Прикарпаття, це зв'язок поколінь, це спілкування дорослих, досвідчених, уславлених спортсменів, тренерів з юними спортсменами. Це така, знаєте, обмін думками, взаємоповага, скажімо, дорослі діляться досвідом, юні, як губка, впитують цей досвід. Що приємно, що вже на цьому турнірі зросло ціле покоління юних борців, які самі вже стали і тренерами, і функціонерами, і меценатами, які боролися там п'ятнадцять-десять років назад на цьому турнірі, вже підтримують, будучи успішними, соціально відповідальними бізнесменами. Це дуже приємно, що наша борцівська спільнота розвивається, спілкується і підтримує один одного. Нещодавно в цій віковій категорії Ю сімнадцять наша збірна, чоловіки, хлопчаки, посіла друге загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи, п'ять медалей, це дві золотих, три срібних, і що відрадно, четверо представників Прикарпаття. Це великий успіх для Прикарпаття, для України і велика надія для української боротьби.
Під час літньої підготовки до старту у першій лізі України команда «Пробій» з Городенки проведе п'ять спарингів. Перший з них чинний чемпіон другої ліги зіграє вже цього тижня, а саме другого липня у Волочиську проти Агробізнесу. Другий збір підопічні Володимира Ковалюка відкриють сьомого серпня спарингом з одеським Чорноморцем у Львові. А дванадцятого числа зустрінуться з представником другої ліги «Скалою тисяча дев'ятсот одинадцять Стрия». А ще за чотири дні запланований контрольний матч з Феніксом Маріуполем. Заключний спаринг пробійці проведуть дев'ятнадцятого серпня. Суперник наразі уточнюється. Тим часом склад «Пробою» залишили одразу чотири основні гравці. За обопільною згодою сторін клуб з Городенки не продовжив контракти з трьома виконавцями – Ігорем Біликом, Ярославом Пархуцем та Ростиславом Волошиновичем.
Не побачить найближчого сезону вболівальники «Пробою» і досвідченого півзахисника Владислава Самотюка, який за чутками піде на підвищення і приєднається до полтавської «Ворскли». Зазнав кадрових втрат і інший представник першої футбольної ліги України «Прикарпаття». тридцятого червня завершилися термін дії контрактів у гравців Володимира Рудюка, Владислава Кучерука та Юрія Романюка. А також за обопільною згодою сторін припинено співпрацю з Валерієм Болоденковим. Усі четверо футболістів залишають івано-франківську команду вільними агентами. Тим часом франківська команда розпочала підготовку до нового сезону, який розпочнеться другого серпня матчами стартового туру першої ліги. В рамках підготовки Прикарпаття запланувало два навчально-тренувальні збори, а також ряд контрольних поєдинків. Визначився чемпіон та призери першості Івано-Франківщини з футболу серед команд другої ліги. Після перемоги в Галичі над місцевим клубом з рахунком два один команда еф ка «Снятин» стала переможцем другої ліги. Також визначилися і призери поточної першості. Ямницький «Вихор» фінішував на другому місці, а третє місце посіли Карпати з Болехова. Щодо команди з Галича, то вона здобула четверте підсумкове місце. Додамо, що на старт сезону в обласному чемпіонаті другої ліги вийшли чотирнадцять клубів, але до фінішу дійшли тільки дванадцять. В жіночій суперлізі в наступному сезоні зіграють шість команд. Про це повідомив генеральний секретар Федерації баскетболу України Володимир Дарбіковський. Зокрема, в сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість відродився київський «Будівельник», а до елітного дивізіону повертається Б К «Рівне», який став чемпіоном Вищої ліги України. Нагадаємо, що в минулому сезоні в жіночій суперлізі грали чотири команди: чинні чемпіонки Франківськ Прикарпаття, а також Київбаскет, Одеський Інтерхім та Вінниця Медуніверситет. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.